Доброго ранку! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож. А як, за допомогою чого ми можемо вирушити у подорож? За допомогою, нам допоможе що? Транспорт. Ми з вами вже знаємо, що транспорт у нас буває наземний. А ще я вас сьогодні познайомлю з повітряним транспортом. Це що? Це літак, бо літає у повітрі. Також є лайнер, такий великий корабель, в якому теж е, подорожують пасажири. А ще в нас є залізничний транспорт. Це саме потяг. Він теж наземний, але залізничний. По, заліз... по залізній дорозі він їздить. Весь транспорт перевозить пасажирів. Він так і називається – пасажирський. І ось сьогодні до нас завітали гості, подивіться на них. Хто це? Це ведмедик, зайченятко, кошеня і цуценя. Вони теж хочуть подорожувати. Вони щось хочуть, хочуть, а не знають, що це таке і як на ньому, щоб, як обрати його. Ми допоможемо їм обрати. Так, ось ведмедик, я хочу подорожувати на чомусь великому, щоб там були зручні сидіння, великий там салон, кабіна водія була велика, колеса. І було мені зручно. Як ви думаєте, що це таке? Так, це автобус. Наше ведмежатко хоче подорожувати автобусом великим, зручним, в якому є гарні сидіння, є салон і керує ним водій. А зайченя стрибати вміє, а хоче ще, щоб та таким видом транспорту подорожувати, щоб плавати він то не дуже вміє, а ось хоче подорожувати, щоб побачити, які хвилі є, які великі-великі є судна, ще, що може бути в нас ще там, е, пароми, різні мости, побачити все. А за допомогою чого він це може побачити? За допомогою лайнера, ось такого великого корабля, які, в якому є великі зручні кімнати, є ресторан, є навіть кінотеатри, є розважальні зали, кінозали, є спортивні майданчики. Це дуже великий катер, в якому подорожують судно велике, в якому подорожують люди, пасажири. А наше кошенятко Воно хоче подорожувати, побачити все, е, природу за вікном, гарні сидіння. А ще він знає, що цей вид транспорту їздить по спеціальних рейчках, по залізничним. Так, це він хоче подорожувати чим, кошенятко? Потягом. Подивіться, тут є потяг, є вагони, в кожному вагоні є зручні сидіння, які перетворюються на ліжка вночі. А ще там дуже великі віконця, на яких можна побачити краєвиди, різні міста, села, може навіть ліси, поля, гори. Все можна побачити, подорожуючи потягом. Це в нас залізничний транспорт, пасажирський. А цуценятко наше ніко... Йо... немає в нього крилиць, і він би хотів політати, але не знає, як це зробити. Як ви думаєте, що, який вид транспорту йому допоможе? Ну, звичайно ж, це повітряний. У повітрі в нас літак літає, в ньому теж є зручний салон, кабіна пілота, крила, хвіст. А внутрі є салон, в якому є зручні крісла і, і маленькі віконця ілюмінатори, в які можна теж подивитися на хмарки, на ще побачити різні міста з висоти. І наш цуценятко буде подорожувати літаком. А тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж яким видом транспорту в нас буде подорожувати. Ведмедик подорожуватиме чим? Автобусом. Це наземний транспорт, пасажирський. Наш зайченятко буде подорожувати водним кат... судном водним, кораблем. Да? Це теж пасажирський транспорт водний, бо пливе водою, по воді. Наше кошенятко, йому подобається дуже подорожувати наземним залізничним транспортом, потягом. Дуже йому е, подобається спостерігати, що відбувається за віконцем. Він дуже-дуже допитливий у нас. А ось цуценятко хоче і мріє подорожувати літаком у повітрі, щоб побачити на хмаринки з висоти. Ось сьогодні ми з вами поподорожували. Подорожували транспортом. Транспорт у нас пасажирський. Буває наземний, повітряний, водний і теж наземний, але залізничний транспорт.
Ось ми нарешті з вами повернулися, гарно поподорожували. Дякую вам за подорож. До побачення, малята!